Всім привіт! І я сьогодні знову вночі на пляжі буду шукати цікаві речі. І в мене є вже перша знахідка, це ось така якась штука, напевно, біжутерія. Звук був дуже приємний, але бачу, що тут якісь бусинки, ну таке. А для першої знахідки добре, буду шукати далі. Ну що, я трошки зрадів, коли побачив ось це. А потім взяв і поняв, що це всього лиш така штучка від цього, від одягу. Але дуже було схоже на золото. Ну, добре, буду шукати далі, обов'язково знайду щось цікаве. Ну, був в мене золотий сигнал, я копнув, але це виявилось від зарядки айфона. Ну, ага, там говорять, що якесь золото є, але його дуже небагато. Дуже добрий був сигнал, але ось така річ виявилась. Добре, шукаємо далі. Візуальна знахідка, такі окуляри для дальнозорки, близоруки, я не знаю, але лежали зверху. Добре, це не перші мої окуляри, які я знаходжу на пляжі. Ну, добра знахідка. І ось ще одна знахідка. І тут написано, як ви бачите, Mercedes-Benz. Це вушко від окулярів, таких моднячих Mercedes-Benz. Самих окулярів немає, але вушко є. Я не знаю, скільки таке коштує. Хто знає, напишіть в коментарях. Дуже цікаво. Але, ну як, добра знахідка пойде, напевно, у сміття. І ось, думаю, знайшов якусь цікаву річ, але це виявилась якась монета. І зараз я попитаюсь розглядіти, що це за монета. Вона дуже постраждала. Бачите, вона тут дуже довго лежала. Так, але цікаво. Це якась місцева, напевно. А може і ні. Просто залишки якоїсь монети піде у сміття. Так, ну це мої вже другі цілі за сьогодні. І на цей раз якийсь no-name. Це звичайні окуляри, ні близорукі. Хоча щось схоже. Добре, це другі <laughs> окуляри за сьогодні. І одні в мене є не <clears throat> цілі.
Гарна знахідка, але хотілося б щось цікавіше. Добре, шукаємо далі. Так, ну це не смішно, тому що це вже мої треті окуляри, які я знаходжу сьогодні. І це якісь дитячі окуляри, ось такі з єдинорогом. Ну добре, шукаємо далі. І так, я знайшов ось таку штучку. Це від риболовської снасті, від крючка. Добре, і в той же ямі знайшов такого крабіка. Ну, якийсь дитячий, жіночий крабик для волосся. Добре, шукаємо далі. І ось знайшов якусь прикрасу. Так, це якась серьга. Певно, вона біжутерія, але дуже гарний був сигнал. І воно виглядає як золото. Але, на жаль, це біжутерія, тому що золото, бачите, так не буде і ржавіти. Добре, шукаю далі. Гарна знахідка. І ось мені вдалося підняти ось таку монету. І це 1 євроцент. Вперше таке бачу, але це 1 євроцент. Добре, шукаю далі. Ну і що? Нарешті щось цікаве. Ось така серьга, хрестик. І тут є проба. Ось, якщо бачите, так, є проба. Ось така добра знахідка. Таку серьгу я знайшов. Ну добре, шукаю далі. Хоч сьогодні було на пляжі два місцевих камрада, вони ходили дуже довго, але я знайшов ось це. Дуже добре. Ну що, в мене є наступна знахідка. І це такий ланцюжок якимись камінцями. Він, напевно, срібний, тому що сигнал був як срібло. Дуже маленький, я не маю змоги побачити, є там проба чи ні. Але це дуже добра знахідка, і я буквально пройшов метрів 10-15 і знайшов наступне. Добре, шукаю далі. Ось знайшов ще шматок цього ланцюжка, і тут є проба 925. І це говорить, що сьогодні це моє друге срібло, яке я знайшов на пляжі. Добре, гарна знахідка, шукаю далі. І ось такі знахідки я знайшов за свій останній коп на пляжі вночі. Тут дуже багато монет, я всіх їх порахував, і в мене вийшло 214 бат. Це до гривні десь буде 230-240 гривень. Все одно добре. Троє різних окулярів, дитячі. Оці окуляри, вони дальнозоркі, близорукі, я не знаю. І мене дуже порадувало, що я знайшов срібло. Оцей ланцюжок з трьох частин я знайшов в одному місці, і там ось на цьому написано, що це 925 проба.
Ось це така серьга, на якої теж є проба, вона срібна. Добре, дуже багато монет, вони місцеві, є не місцеві, як 10 малазійських, і дві монети по 1 євроценту. Також є така біжутерія, серьга, яка я думав, що вона буде золота, але я помилявся, тому що, ну, це звичайна біжутерія. Є ось така штучка під якоюсь прикраси, і мені здається, що це, можливо, золото, але це не точно, тому що воно било сигналом так, як б'є золото, і воно виглядає як золото, але я не знаю, чи це золото, чи ні. Напевно, в майбутньому треба буде перевірити. Є ще ось така прикраса, але це звичайна біжутерія, тут з якимось намистом, ну це таке. Ось такі знахідки вночі на пляжі. Хоч вчора я приїхав на пляж вночі, і там було місцевих два камради, які ходили зі своїми приборами по пляжу. Але це не завадило мені зібрати мої скарби, які ви бачите на цьому відео. Ось такі знахідки я знайшов на пляжі вночі. Які ваші враження, пишіть у коментарях. Всім бажаю гарного настрою. Зустрінемось у наступному відео.